Натиск зі сторони ворога як був, так і є, що на Херсонському напрямку я працював, в Кринках працював. Відносно зі своєї групи недовго, 21 день. Після двох поранень мене евакували. Спочатку був штурм, прострелили пальця, потім вийшли зустрічати гостей, прилетіла міна, я був поранений в шию осколком. Чудом вижив, вийшов звідти. Небагато нас таких. Проблема з логістикою була сильна, тому що не давали. Не давали підходити лодкам, забирати ні поранених, ні так само поповнити чи провізію, чи людьми. Ну, тобто, тяжело було з логістикою на той час. Ні зайти, ні вийти. Міна в Кринках прилетіла, осколок в шию, от тоді, мабуть, це був найважчий такий день. Тому що це було таких 2 минути тяжких, бо я не розумів, чи я живу, чи я не живу, бо це було трошки приголомшило. А так, будні да й будні.